Всім здоровчик, на зв'язку Цвібель, і приблизно якось отак я виглядаю в інфрачервоному спектрі у повній темряві. І в такому вигляді бачать дорогу наші захисники під час поїздок у автомобілях, на яких встановлено систему нічного бачення «Очі для ночі». Цей проєкт розроблено і постійно вдосконалюється добровільчим формуванням «Ангели життя», з яким я співпрацюю, віддаючи купу зусиль. Саме тому на цьому каналі відео і стріми виходять не так часто, як вам би хотілося. І все для наближення перемоги. Є існуючі заводські аналоги систем нічного бачення, але згідно з відгуками бійців, якість зображення на них не дуже висока, і саме тому виникла ідея даної розробки, як більш бюджетної і яку можна зібрати з доступних компонентів. Даний комплект отримав багато позитивних відгуків від бійців і разом з тим продовжується постійне його вдосконалення. Зараз до комплекту входять одна або декілька камер, які здатні працювати в інфрачервоному спектрі, і розраховані на монтаж ззовні приміщень. Потужний інфрачервоний прожектор, який розганяє темряву, але його світло не видно неозброєним оком. Пристрій, який зветься Digital Video Recorder або ді ві ар, до якого підключаються камери. Монітор з ноутбука, нетбука чи планшета, на який виводиться зображення з камер. Над такими моніторами якраз таки я і працюю. Пристрій для перемикання між камерами, в розробці якого я теж брав участь. Ним водій може перемикатися між камерами в разі необхідності, а також елементи перетворення живлення, з'єднувальні кабелі та деякі інші компоненти. Хоча дана система і бюджетна, а монітори взагалі беруться із пожертвуваної техніки, на закупку інших компонентів потрібні неабиякі фінансові вливання. Тож волонтери з «Ангелів життя» постійно проводять збори коштів на виготовлення цього та інших проєктів. Тепер найважливіший момент даного відео. У закріпленому коментарі буде посилання на поточний збір коштів, наприклад, Монобанка, а в описі залишу посилання на інформаційні ресурси «Ангелів життя», де ви можете ознайомитись із діяльністю, ідеями і поточними проєктами даної волонтерської організації. Я закликаю вас підтримати волонтерів, оскільки вони тримають тил, а надійний тил неабияким чином зміцнює фронт. Вперед! До перемоги!